Подавалася нитка. І щоб ці гачки, їх дуже легко, ну, потягнути і зламати. Ось вони, це гачочки. Тут, не знаю, чи видно, має бути видно. От, і щоб не поламати машинку, бо це дуже серйозно, щоб її не зламати, щоб її зберегти, треба, щоб нитка подавалася рівномірно, щоб моток не скокав, не бігав. Коли це робиться із клубочка, клубок підскокує, закочується кудись, і навіть якщо я його лишаю у такому тазіку, то нічого хорошого з цього не буває. Ось уже готові, от, але їх мало. От. Отже, щоб, щоб було сильно, щоб машинку не поламати, то пробачте, пробачте, то й справді треба вже одужати, а потім йти в ефір. Йой, а що це? А, ось спалах. Щоб не зламати машинку, треба її ниточку перемотати на такі мотки стабільні, які будуть знаходитись на одному місці, рівномірно подавати нитку, і не буде проблем. Я вже багато разів в своїх стрімах розповідала, але, мабуть, <laughs> не тоді, коли ви були. Мене таке часто питають, а на що ту машинку одну нитку з одного клубка на інший моток перемотувати, на що воно вам то треба? Коли вручну в'яжеш, то воно і справді не принципово. А коли машиночкою, угу, одразу інша справа. Одразу. Сьогодні, мабуть, всі ще на роботах. Я походила по вулиці трошки. Дивлюся, ні в кого нема гірлянд. Ні в кого. Ну, там у кого ялиночки наряджені вдома стоять, у кого там ще щось. Але отак от, щоб на вікна гірлянди, як ми вішали наші спокійні, радісні часи, такого немає. Там де-не-де. Я одне вікно тільки побачила з гірляндою.
Минулого року було п'ять вікон. <laughs> На великий такий простір п'ять вікон. От. Цього року тільки одне вікно. Більше того, я думаю, що це люди, які е, повернулися з Європи додому, і у них такий вайб, що нарешті вдома. <laughs> От, і тому вони так і прикрашають, і відчувають. Ну, вони зараз наповнені зовсім іншим настроєм. І це дуже добре, бо це надихає. Бо отак от сумно сидіти без тих гірлянд, це, звісно, не годиться. У мене було в планах дуже багато всяких різдвяних прикрас зробити. Паперових, не паперових, в'язаних. З фольги ще там була ідея. І знаєте, це вже третій рік, як я не можу реалізувати свої ідеї ось ці. Там дуже просто, але сам факт того, що пріоритети інші. От. Іноді роботи багато, а іноді просто настільки нема настрою, що навіть нема сили про це говорити. Треба буде, як буде якась вільна хвилинка, записати на <laughs> наступний рік. Байдуже, навіть якщо це вже буде після Нового року, записати, щоб це було.